Я б коротко хотів доповісти роз'яснити про деякі питання, котрі приходять до Черкаської обласної військової адміністрації загалом від підприємств, організацій, котрі або вже заброньовані, або бронюються. Ви вже знаєте, що майже місяць працює електронне бронювання на платформі «Дія», де всі підприємства, котрі є визначені критичними або ті, котрі забезпечують сили оборони, мають змогу бронювати своїх співробітників способом електронного порталу. Перша категорія, найпоширеніша, якщо належним чином не оформлені трудові відносини особи, що бронюються з підприємством, котре визначено або критичним, або тим, що забезпечує сили оборони. Другою категорією це якщо у співробітника вже є бронювання або по 76, або по 45 постанові, тобто таким чином теж прийде відмова. Якщо у людини наявна відстрочка, теж ця особа не підлягає бронюванню. Теж досить поширений варіант, коли саме в реєстрах відсутня інформація про військовозобов'язаного, котру подають на бронювання. Тобто це найпоширеніші проблеми. На жаль, чи на щастя, Черкаська обласна військова адміністрація не адмініструє сервіси «Дії», тобто є державне підприємство «Дія», котра повністю має техпідтримку, там є чат-боти, є месенджери. Багато питань виникає через те, що вони не знають, куди звертатися, звертаються до ОВА, а, на жаль, ОВА не має можливості адмініструвати даний сервіс, дану платформу.